Доброго здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні у нас 10-й день марафону. І сьогодні я вам розповім про мою любиму продукцію. Ви знаєте, я зовсім недавно пройшла програму «Здоровий кишечник». І ви знаєте, я коли зайшла на наш марафон, я зрозуміла, що саме цей продукт для мене стає головним. Чому? Да тому що я вже третій рік проходжу програму «Здоровий кишечник». Періодично виходить так, що я один раз в рік його проходила. І хочу сказати, що це здорово, що це прекрасно, на організм діє безподобно. На початку, коли пройшов час, десь півроку, я вже почала відчувати, що у мене желудок, як поїм, так важкий стає, чувствую я, що підшлункова починає трошки тривожить мене, та і тиск починає активізуватися. От, і ви знаєте, я зрозуміла, що треба очищати наш організм. І купляю програму, і проходжу, і відчуваю потім себе, ну, як нова копійка. Ну, так прекрасно, і настрій є, і спиться хорошо, і з тиском нормалізується, і шлунок не болить, і підшлункова також, і відчуваєш себе, ну, настільки легко, хочеться, ну, бігать хочеться, хочеться працювати. Я тільки прийшла з городу, я там підв'язувала помідорчики, я там пирскала капусточку, любувалася, як цвіте картопелька. Ну, це, ви знаєте, така насолода від цього. І я рекомендую, дорогі друзі, хто мене слухає, що ця програма – це найважливіша для нашого організму. Не буду говорити, що інші не важливі, всі вони важливі. От, наприклад, це грифонія. Це для моїх нервів. Я також її п'ю на постійній основі, тому що пропила місяць, ну пару місяців проходить, і моя нервова система трошки так ото починає тьох-тьох-тьох-тьох, тьох-тьох-тьох-тьох.
Купляємо і п'ємо, і життя продовжується, і життя прекрасне. Шановні друзі, як ви мене чуєте, я вам говорю, звертайтеся, тому що випробував на собі, мені не соромно вам пропонувати. Я знаю, що це буде допомагати. Ну і, звичайно, я говорю, будь ласка, ставте лайки, плюсики, пишіть коментарі, поширюйте моє відео і дзвоніть, якщо вам хочеться. Будь ласка, я з радістю вам буду відповідати все, що вам потрібно. Якщо я чогось не знаю, то вас будуть консультувати наші лідери. Сьогодні знову говорю вам до побачення і бажаю вам міцного здоров'я. До зустрічі!